У нас є питання від замовника, що у нього заходить три фази, а ти почув, лише обладнання може бути однофазним, наприклад, в якомусь сценарії.
Бо, типа, така собі движуха про якої фігня. Давай.
І як це виглядає на схемі? Є от мережа, і з мережі йдуть три лінії, так звані, да? Три фази, три проводи. Вони заходять там собі в вузол обліку, називаємо його лічильник, да? І далі з лічильника переходять там на блок захисту, якась автоматика. І далі з цієї автоматики, опять бачиш три фази, вони вже йдуть собі на його будинок. Да? Ось його будинок. І в чому суть? Обладнання воно може бути трифазне, може бути однофазне. Відповідно, якщо мова йшла про однофазне обладнання, це значить, що воно сидить тільки отут. Це, по суті, у нас інвертор. Наш безперебійник, да? З акумуляторами, плюс акумулятори до нього. Да? Це все є безперебійник, який може сидіти лише на одній групі. І так сталося, що от у нього на одній групі може бути освітлення, тут у нього може бути сигналізація відкатні ворота, а тут щось інше. Але він хоче, щоб отут щось взяти, звідси щось взяти, щоб воно все одно працювало. Відповідно, які є сценарії реалізації, да? Назвемо там сценарій 1, сценарій 2, там сценарій 3, умовно кажучи. Сценарій перший, самий простий. <clears throat> Беруться споживачі з фази А, Б, С, да? І вони знімаються звідси, і звідси знімаються, і фізично сажаються сюди. Просто проводки фізично відкрутили і фізично посадили сюди. І все, у нас так звана критична група буде згрупована на одну фазу, і буде все працювати, що йому треба. Наприклад, там освітлення, сигналізація, насос глибини, циркуляційний насос котла, тобто те, що людина хоче, щоб працювало 100%. А від іншого, наприклад, на фазі там Б, С, він готовий відмовитися. Наприклад, там кондиціонер йому не треба, там плита йому не треба, щоб акумулятор висаджував. Відповідно, тільки критична група. Тобто сценарій перший, називаємо його згрупувати. Да? Згрупувати. І все, ми згрупували і посадили. Сценарій другий. Ми можемо поставити йому так званий АВР, да? Тобто це автоматизація, я назву АВР. АВР – це автоматичний ввід резерву.
Від
Да? Автоматичний ввід резерву, що він робить? Він, коли пропадає мережа, відключає світло, він всі три фази схлопує в одну, схлопує, і далі переводить на інвертор. Тобто він живить абсолютно все від одного інвертора. Це якби наче і плюс, да? Ну, звучить як прикольно, мені здається, да? Але мінус в тому, що якщо у нього йде велике споживання по трьом фазам, от зараз у нього жінка щось варить, куховарить, у нього електрокотел включений, якісь потужні споживачі у нього включені, а потужність, наприклад, у нас інвертора, ну, хай буде 5 кВт.
Електрокотел включений.
А у нього зараз все включено на 8 кВт, ну, наприклад. І АВР що зробить? Йому пофіг, вибач, яке йде споживання по фазам, він все схлопне, всі споживачі в одну фазу, і пустить їх на інвертор, у якого потужність 5 кВт. Інвертор піде в помилку.
Це, ну, типу, в найгіршому випадку, коли в цей час все працювало. Якщо б в цей час працювало тільки освітлення і пральна машина, він би нічого не помітив, все було б окей. Тобто цей сценарій, він хороший, але він має свої нюанси. Ми поки не будемо поглиблюватися, просто так базово перейдемо. Ну і сценарій третій, самий простий, поставити або трифазне обладнання сюди, да? Ну давай назвемо його трифазний. Тобто поставити інвертор, котрий буде працювати по всім трьом фазам, трифазний, буде все як мед, так і ложкою. І додатково я от не сказав до сценарію номер 2, от ти не сказав перекидний рубільник, да? Назвемо його рубільник. Да? У сценарії номер 2 є два варіанти реалізації. Є повна автоматика АВР, яка схлопує фазу 1, 2, 3 в одну.
Причому АВР точно так же може працювати в ручному режимі, тобто там переключається в режим мануал, і він якби той самий перекидний рубильник, коли він в ручному режимі.
Да. АВР — це, по суті, блочок.
Але
Блочок такий невеличкий, який.
Я зрозумів.
Да. І є варіант ще зробити у другому сценарії так званий перекидний рубільник. Це, по суті, той же АВР, тільки ручний. Що це значить на практиці?
Механічно.
Да. Відключили світло, да, у людини. В домі по фазі А і Б все погасло, і по фазі С, по критичній, наприклад, все буде далі працювати. Якщо хоче людина, допустим, включити щось потужне, наприклад, плиту, підігріти їсти, включити кондиціонер, обігріти, охолодити комнату, він підходить до цього ручного рубільника перекидного, робить одне движення клац і схлопує фазу А і Б в одну фазу, як це робить АВР, тільки в ручному режимі. Такий варіант реалізації нам дає що? Нам дає, що людина сама керує навантаженням і вона сама вирішує, що буде садити його акумулятор, а що не буде. А в разі з АВР це зробити складніше, тому що він якби, ну, да.
людина може не помітити навіть відключення.
Да, людина може не помітити, і АВР йому все переключиться, схлопне, у нього буде працювати все і швидко висадить акумулятор. В кейсі з перекидним рубільником цього не станеться, тому що він сам керує потужними споживачами, да? Але немає автоматизації. Ось. Ну, якщо зробити резюме, да? Якщо у нас від мережі заходить три фази в будинок, да? Через лічильник, через групу захисту в будинок, ми можемо поставити або однофазне обладнання, саме простий сценарій, да? Згрупувати групу резервну і посадити на одну фазу, що нам треба. Сценарій номер один, саме простий. Сценарій номер два — автоматизувати, поставити АВР на виході, і він буде сам це робити. Да? Перевага, що це повна автоматизація, все працює, а мінус в тому, що будуть працювати і ті споживачі, які не потрібні, коли немає світла. Наприклад, ну, не має працювати в ідеалі бойлер, коли немає світла. Він висадить акумулятори. Да? Зачем? І додатково до цього сценарію можна поставити ручний, так званий АВР, вручну це робити. Так? І сценарій номер 3, саме простий, зробити трифазне обладнання, буде працювати все як мед, так і ложка. Якось так.
І ще з нюансів, дивись, коли у цій всій зв'язці з'являється сонце, от у тебе є інвертор, <clears throat> якщо тут є сонце, тут сонце,
Сонячні панелі мається на увазі.
Я зрозумів.
Є панельки. То якщо у тебе однофазне обладнання, у тебе економія йде тільки по цій фазі.
Да, це, до речі, дуже важливий момент.
Тобто, якщо ти хочеш, щоб у тебе сонячні панелі економили по цим всім фазам, по трьом, то тільки трьохфазне обладнання треба ставити.
І от,
Тобто, або ж однофазне через перемичку, але ну, це типа костелі і ну, буде біда по-любому. Буде біда, вибиватиме і так далі, тому що обладнання не розраховане все-таки на навантаження по трьом фазам.
до речі, да, як відбувається ця повноцінна економія, да, що у нас, от, допустим, є фаза, ось ця червона, називаємо її так, да, є, а може тут синеньку намалювати, да, для наглядності.
Да.
Є фаза червона, є синя і є чорна. І, допустимо, у нас резервне живлення стоїть на чорній фазі. І, відповідно, економія від панелей йде тільки на чорну фазу. І от у нас на чорній фазі є, наприклад, там, ну що у нас є?
Критична група, да, в якої мінімальне споживання.
Критична група, да. Називаємо це освітлення плюс N будь-чого, що угодно, да.
Якісь насоси, роутер, холодильник.
Відкатні ворота, тобто те, що людині треба. І воно все споживає, наприклад, 30% від його загального споживання.
В кращому випадку.
Да, в кращому випадку, тому що це не навантажена група. Тепер фаза червона. Да? На червоній фазі сидить, наприклад, електрокотел, одна з його фаз, плита, щось іще, щось там сидить, і воно споживає приблизно там, ну, наприклад, там хай буде 50% від його загального споживання.
Електрокар, зарядка.
Відповідно, у нас залишається ще 20%.
Ще 20% по синій фазі.
Да.
Тобто, да.
Підключишся далі, поясниш логіку економії, да?
Да, ну тут, я думаю, в принципі, все базово зрозуміло, тут 20%.
Алло, алло?
Відповідно, якщо у нас трифазне обладнання, ми закриємо економію по всім трьом фазам. Тобто, коли у нас нема освітлення, точніше, коли у нас є сонце, ми можемо закривати повністю споживання будинку. У випадку, якщо це однофазне обладнання, у нас є надлишок сонця, наприклад, по оцій фазі, але при цьому ці фази не заживлені. Людина все одно платитиме за електроенергію, хоча в неї є надлишковий потенціал по панелям.
Чуєш, а ти можеш сказати, якщо у нас от такий сценарій, що нам зекономлять одні й ті самі 5 кВт по одній фазі і по трьом фазам, щоб люди розуміли приблизно?
Ну, складно тут.
Ну, просто логіку.
Типа в цифрах, в логіку.
Да.
Ну, тобто ми, відповідно, типа, економимо в 3 рази менше, можна сказати, отак. Тобто ми 30% нашого споживання в кращому випадку зможемо закривати. Тобто навіть якщо ми розглядаємо, ну і фактично навіть це буде не 30, а за рахунок сонця, як показує практика, може там половина, наприклад, середньорічного споживання закрити. Відповідно, сонячні панелі закриють всього там, ну, десь 15% споживання. Якщо ми розглядаємо, що не всі три фази, то це може бути і 50%, наприклад. Може
Тобто ти кажеш, якщо у цій системі з'являються сонячні панелі, у нас трифазна мережа, то набагато вигідніше ставити.
вигідніше ставити трифазне обладнання і компенсувати повністю все споживання, якби, будинка, підприємства і прочих, скажімо так, об'єктів.
Угу. Окей.
Якось так.